Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Це черговий випуск інформаційної програми "Чернівецький репортер". Наші журналісти підготували для вас звіт про основні події середи п'ятого серпня і говоритимемо про наступне. У Банченах знову горіло приміщення монастиря. До народного віча стосовно ремонту вулиці Богдана Хмельницького приєдналися і жителі прилеглих вулиць. У парку Жовтневий новий керівник. Що зміниться в роботі комунальної установи? Четверта лавра України – так називають Банченський Свято-Вознесенський монастир, який відвідують віряни не лише нашої держави, а й за кордону. четвертого серпня на його території було велелюдно, проте причина цього не богослужіння, а пожежа. Як повідомляють рятувальники, тривожний дзвінок про загорання монастиря пролунав у вівторок близько сімнадцятої сорок п'ять. Подробиці далі.
Що з цим робити?
Загорання сталося в триповерховій келії, де проживають монахи Банченського Свято-Вознесенського монастиря. Пожежа виникла в одній з кімнат на третьому поверсі будівлі, звідки перекинулася на горище. Люди помітили пожежу вже тоді, коли полум'я поширилось на все горище і охопило площу чотириста метрів квадратних.
сімнадцять сорок сім на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу в гуртожитку Банченського Свято-Вознесенського монастиря. Відповідно, направлено сімнадцять сорок вісім направлено відділення Д П Р Ч тринадцять місто Герца, М П О Мольниця і Цурень до місця пожежі. Прибувши сімнадцять п'ятдесят вісім, прибувши відділення Д П Р Ч тринадцять, було оголошено підвищений номер виклику.
Складність пожежі полягала в тому, що в конструкціях покриття будівлі було багато дерев'яних елементів, через що вогонь поширився на значну територію.
На момент прибуття була охоплена покрівля е, гуртожитку розміром в плані сорок на десять. Були затруднені під'їзди до будівлі і також вододжерела на значній відстані від е, безпосереднього місця пожежі. Е, По підвищеному номеру виклику додатково було залучено сили і засоби з міста Чернівці, направлено пожежні автомобілі та спеціальну техніку. У зв'язку з тим, що у нас будівля трьохповерхова, направлено автодрабину з Д П Р Ч два.
О двадцятій тридцять пожежа була повністю ліквідована. Вогнем знищено покрівлю будівлі, речі господарського та домашнього вжитку. Завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів від знищення були врятовані гуртожиток та дві будівлі, які розташовані поруч. Загиблих та травмованих немає. Аби ліквідувати цю пожежу, залучалися тридцять два чоловіки особового складу та десять одиниць техніки. На даний час причина пожежі встановлюється. Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вуличне віче на вулиці Богдана Хмельницького було оголошено як подія, що має привернути увагу до проблеми ремонту. На нього прийшли і жителі сусідніх вулиць, тож виявилося, що ремонту як косметичного, так і капітального потребують чимало будівель та прилеглих вулиць. На що чернівчани скаржилися чиновникам і що почули у відповідь, дивіться у сюжеті Надії Величко.
Чотири роки постійних розкопок перетворили вулицю на археологічний заказник, а нерви мешканців – на натягнуті струни.
То так, запустили це все, і тут хто, хто хотів, то що робив. Наробили, тепер перекопують, люди з нас сміються, з вас в першу чергу сміються, з міської ради сміються, ви, це ваш, ваш імідж.
Когда начиналась улица, улица делаться четыре года назад, она начиналась без документов делаться. Потом начинали делать верхние мережи, газ, там электричество. Потом на, после этого канализацию, ну все шиворот на выворот шло. Должно сначала внизу, самая нижняя точка сделана быть, потом выше, потом выше. Все было вот так вот наоборот. Сейчас отвечает Косук. Ну да, а кто же будет отвечать? Остальные все ушли. Так я говорю, так как есть.
Людина підписувала, людина звільнена, зараз буде людина в інших кабінетах розказувати, чому він це підписував, чому закривав очі на неякісне виконання робіт тощо. Він буде і підрядник це розказувати.
Э, Мы сейчас переделываем ту работу, которую, э, когда мы закрывали акты выполненных работ, у нас стояла задача протяжка трубы сто шестидесятой в двухсотую трубу. Мы эту задачу выполнили. Полтора года канализация работает. Но когда сейчас коснулось асфальтирования, люди подняли вопрос, что а есть ли документ, как оно должно быть. И вышли недолики. Я за свои деньги сказал: хорошо, я сейчас переделаю. На сегодня, вчера собирался консилиум, проектный институт, сказали, что если делать открытым путем, трубу ложим эс эм восемь в песчаную подушку. И дали вчера согласие, но бумаги еще до сих пор нету. Мы написали сегодня звернення, чтобы нам подтвердили.
Три человека от водоканала в девять часов должны были быть здесь. Правильно, Георгий Георгиевич? Вы были?
Не було. Не було жодної.
Я вас прошу, не делайте мне смешно, они были в пол одиннадцатого.
Не було. Думаю, вашему инженеру нужно ликбез на улице, на улице проводить. Если у него нету войска, нанимайте с других городов, с Черкас, с Киева, где угодно. Мишеп сегодня приехал с утра, показал, что те траншеи, которые копали четыре раба четыре дня, сегодня сделали за полдня, до двух часов.
Так наняли вон войско с Киева, вон стоит. Укрвторресурс. С Киева войско.
Кто, кто его нанял? Наняли?
Сирман его нанял.
Разнимайте.
Сирман с Михалишиным наняли. Сейчас за ним переделываем все. Ну,
Разнимайте план действий. Есть, существует на бумаге план действий?
Аркадий, вчера мы что решили?
Ничего не решили.
До десятого числа заканчиваем участок до двадцать восьмого червня.
Послушайте, мы решаем, и половина не решается.
Так було?
На сессии решали, пришли на сессии.
Роботи ведуться до десятого числа.
До двадцать восьмого червня, до улицы, да. И потом сразу начинается работа, как только воды будут поменены, сразу будет опять укатка, асфальт, ставятся бордюры, и та часть начнет, мы начнем ее делать.
Тепер треба справляти.
насправді на сьогоднішній день я розумію, що щось нароблено, що це було багато років. На сьогоднішній день я бачу, що йдуть роботи.
Ну, як має виглядати дорога, яка будується? Ну, чистою, охайною, без пилі, без, без грязі, не може такого бути.
Середа, одинадцята ранку. Вчора на вічі було сказано дуже багато бурхливих зауважень, обговорень та пропозицій. Тож наша знімальна група вирішила повернутися на вулицю Богдана Хмельницького наступного дня, тобто сьогодні, зараз, і подивитися, чи насправді роботи виконуються, не виконуються, що тут робиться і хто за цим спостерігає. Роботи таки йдуть. У вже розритих траншеях щось міняють, лагодять. Працюють бригади обленерго, водоканалу, міськшепу, газівники, Укртелеком, попередній підрядник. Активіст Максим Соколов, який бігає цими дорогами від самого дитинства, розповідає: хочеш, щоб було зроблено на совість, роби сам.
Ни у водоканала нету специалистов, ни у подрядчика нету специалистов. Э, Приходится нам самим лазить в интернете, смотреть, какие трубы нужно ложить, какие трубы можно ложить, какие не, нельзя. То есть рассказывать им, где купить эти трубы, то есть вплоть до, до, до того, что тут у нас есть вот активист, он сам перезванивает в Киев, на склад, заказывает ему, тот оплачивает, их привозят сюда, ну, то, то есть процесс идет, короче.
Постійне перебування активістів вулиці на об'єктах в прямому сенсі прискорює ремонтні роботи, розповідає Максим Соколов.
Вчера очень ударно потрудились, то есть за полдня сделали столько, сколько обычно делалось за месяц. Все, все прекрасно, все хорошо. Но сегодня уже темпы немножко сбавили, видимо, устали, <laughs> поэтому как бы вот мы бегаем тут и пытаемся их подстегнуть. У нас еще осталась советская система работы, планирование, бюрократия, то есть все мы муниципальные организации, то есть они работают из рук вон плохо. Трехчасовые обеды, в десять приходят на работу, в четыре уходят, то есть все. Как только появляется кто-то из э, руководства, то есть, ну, в данном случае х- лучше всего себя показывает в данном случае Міськшеп, потому что их представители есть постоянно, иногда два-три, то есть э, у них работа идет, когда они берутся. Э, Остальные все, ну, из восьмичасового рабочего дня работается четыре часа.
За попередніми домовленостями, роботи по каналізаційним мережам у верхній частині вулиці повинні закінчити у найближчі дні, а після того міськшеп буде асфальтувати ділянку вулиці вищу від двадцять восьмого червня. Надія Величко, Сергій Бабій, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Директором комунального підприємства «Парк Жовтневий» міський голова призначив Сергія Столяра. Із новопризначеним керівником укладено строковий трудовий контракт терміном на один рік. Також за рішенням міської ради утворено контрольно-дорадчий орган – наглядову раду у кількості восьми осіб. Які зміни відбудуться найближчим часом у найбільшій рекреаційній зоні Чернівців, знає Ольга Колодницька.
Сергій Столяр був серед шести кандидатів на цю посаду, які пройшли громадські обговорення. За участю представників ініціативної групи мешканців, що працювала над розробкою положення про наглядову раду парку «Жовтневий».
Так як я на даний час пенсіонер е, органів внутрішніх справ, вирішив допомогти місту, допомогти громадянам в певній мірі навести порядок в, в нашому парку. Основні завдання, які були поставлені, це забезпечити належний стан, санітарно-екологічний стан території парку, ну і, звичайно, створювати всі умови для відпочинку як мешканців міста, так і наших гостей.
Колегіальний контрольно-дорадчий орган комунального підприємства «Парк Жовтневий» у кількості восьми осіб створено рішенням сесії міської ради.
Створення наглядової ради належить громадськості. Вони звернулися з пропозицією, так як вже створені декілька наглядових рад при інших комунальних підприємствах. Вони вважають, що парк має дуже велике значення для міста і хотіли би здійснювати громадський контроль за всім, що відбувається в парку.
Наразі наглядовій раді, а також новопризначеному директору доведеться вирішувати чимало актуальних проблем комунального підприємства. Зокрема, мова йде про освітлення парку, очистку озер та огорожу навколо його території.
Саме перше, про що ми говорили в наглядовій раді, це так, так зване три О – огорожа, освітлення і охорона. Ми бачимо парк, перш за все, безпечним. Безпечним для прогулянок і безпечним для життєдіяльності. З цих питань ми просимо вас подивитися на обсяг парку. Да? Ми бачимо, що територія величезна. Подивіться, будь ласка, шістдесят п'ять гектарів, і якої довжини може бути огорожа, і як багато ще треба освітлити.
Парк Жовтневий є дотаційним комунальним підприємством. Майже вісімдесят відсотків надходжень – це кошти з міського бюджету, а двадцять відсотків – від підприємців.
Підприємці, в принципі, складають тих двадцять відсотків. На сьогоднішній момент має бути якась, як то кажуть, синергія між громадською думкою і підприємцями, тому що це все має розвиватися разом. Не може якось громадська думка повністю нищити чи защемляти бізнес, так само, як і бізнес не може, як то зараз кажуть, можна казати, накласти тут генделиків і зробити з цього парка балаган. Тобто це має бути узгоджено і має бути якийсь повноцінний нормальний план того розвитку. То, в принципі, для цього я в цій раді знаходжусь.
А ось відвідувачам парку не вистачає на його території.
Ну, я хотіла, щоб тут зробили побільше качель, побільше лавочок май. Ну, такі, щоб були май рівні, щоб не можна було шпотатись.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Декану одного з факультетів Чернівецького національного університету, якого нещодавно було затримано з підозрою на отримання хабара, відсторонили від виконання службових обов'язків. Про це молодому буковинцю повідомив ректор університету Степан Мельничук. Відсторонити декана від роботи ректору рекомендував суд. Було підписано відповідний наказ. Далі суд вирішить, якою буде міра запобіжного заходу – арешт, домашній арешт чи застава.
За словами ректора, ситуація на факультеті контрольована. Іде підготовка до навчального року, одну із заступниць призначено виконувачем обов'язків декана. Сам декан наразі перебуває на лікарняному. Нагадаю, минулого тижня Ес Бе У з прокуратурою затримали декана одного з факультетів Че Ен У. За нашою інформацією, іноземних мов. Посадовець намагався взяти з абітурієнтки хабар у сумі однієї тисячі доларів за зарахування на заочну форму навчання. За інкримінованою статтею йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Про основні показники діяльності Головного управління Державної фіскальної служби в області за півріччя поточного року говорили на прес-конференції начальника управління Де Еф Ес в області Михайла Синічака. Які пріоритети для забезпечення надходжень до бюджету стоять перед відомством цього року? Про це дивіться далі.
За сім місяців поточного року бізнес-спільнота Буковини змогла сплатити до бюджету податків і платежів на суму близько одного мільярда ста тридцяти п'яти мільйонів гривень, що в порівнянні з відповідним періодом минулого року більше на двісті дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
Тобто, якщо я сказав, що ми виконуємо завдання до державного бюджету, перед нами стояло завдання виконати в розмірі шістдесят три мільйони сорок чотири тисячі, ми виконали в розмірі сімдесят три мільйони двісті вісімдесят шість тисяч, перевиконання складає десять мільйонів двісті сорок дві тисячі або сто шістнадцять і дві десятих відсотка. Що стосується міс-,
Що стосується місцевих бюджетів, то вони отримали близько шістсот тридцять мільйонів, що на сто сімдесят дев'ять мільйонів більше тогорічного показника. Сума сплаченого податку на доходи фізичних осіб до бюджетів всіх рівнів склала близько чотириста тридцять шість мільйонів гривень, що на шістдесят вісім мільйонів більше, ніж того року.
тому ріст Пе Де Еф О надходжень – це за рахунок того, що бізнес справно сплачує податки, вони підняли зарплату своїм працівникам і, відповідно, збільшились надходження до бюджету.
Станом на перше серпня платники податків Чернівецької області перерахували до державного бюджету близько сорок шість мільйонів гривень військового збору, що становить сто одинадцять відсотків до прогнозованого показника. Петро Гайдашук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Півсотні діток із східної країни відпочили в міському таборі для дітей та молоді «Ойкос». Своїми враженнями вони поділилися із чернівецьким міським головою Олексієм Каспруком, розказавши, що в них немає таких гір, проте степи – це також непогано. На зустрічі мера з відпочивальниками побувала наша знімальна група.
Зробити селфі з мером Чернівців. Для дітей з Луганщини в цьому місті чимало дивовижних вражень. Поки що вони встигли тільки прогулятися по Кобилянській, але тиждень перебування в гірському таборі «Ойкос» залишив у кожного з них чимало приємних спогадів.
Сподобалася річка, вона була не зовсім така тепла, як у нас, незвичайна. І було дуже незвично в ній купатися та дуже весело, бо там було не так глибоко і можна було зайти великою групою.
Найбільше враження — це коли я достиг гори, е, почти один кілометр, е, там був красивий пейзаж. Дуже. Такого в житті не бачив. Звісно. Да, на всі, на, наступного року.
В Ойкосі оздоровлювалися двадцять діток з міста Рубіжне та тридцять один з Сєвєродонецька. Зміна триває лише сім днів, але дуже насичених. Діти ходили на екскурсії, грали в спортивні ігри, лазили по горах і взагалі не мали часу нудьгувати за залишеними вдома родичами. Батьки, до речі, відпустили дітей на Західну Україну без проблем.
Незважаючи на те, що, можливо, тут, можливо, по наших каналах там десь говорять про те, що діти наші там чи батьки бояться відпускати, ці, цих дітей відпустили дуже спокійно. Взимку у нас були проблеми. Батьки говорили, куди ви їх там відправляєте, їх там з'їдять. І, ну, я ж, звичайно, жартую, але будуть їх ображати там. У цих батьків не було таких е, опасінь. Тому тут з цими проблем не було. Батьки добре розуміють, що не в цьому проблема, там, що їх хтось образить, що ми, вони всі розуміють, що ми всі однакові, все у нас країна єдина.
Запросивши усіх до сесійної зали, Олексій Каспрук подарував керівникам груп по вишиваному рушнику, а діти отримали сувенірні магнітики і запрошення повернутися до Чернівців.
Я думаю, що ви відчули гостинність нашу і е, гарний настрій отримали, враження незабутні на багато років, друзів, я сподіваюся.
Луганчани у свою чергу висловили сподівання на те, що коли-небудь прийматимуть у себе і буковинських діток, адже на східній Україні не менш прекрасна природа, безкраї степи, мальовничі річки та сині озера. Якби ж тільки був мир. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на цьому будемо завершувати сьогоднішній випуск інформаційної програми «Чернівецький репортер». І знову чекатиму на вас у цій студії завтра у звичний для вас час. А доти дивіться та читайте нас на сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а та на сторінці у Facebook. Добра вам! Побачимось!